Шалом, це Славко. Поки дочекаєшся Асі, щоб зробити передачу, ви вже все і самі знаєте. Сьогодні я забився спеціально в цей книжковий простір, щоб ми могли спокійно поговорити за обставини сьогоднішньої події з проривом плотини Каховської ГЕС. Це цікава тема. Перш за все, ну чому вони це зробили, ми знаємо. О, нам якраз принесли чай, дякуємо. Чому вони це зробили, цілком зрозуміло. Це містичний вплив культури Толстоєвського на сучасне людство. Десь початку двадцятого століття, ви ж знаєте нашого Толстоєвського. Бога нет, значить, все дозволено. От якби ми назвалися росіянами, ми б теж могли творити все, що нам заманеться. Ніхто б вам слова не сказав, як зараз Організація Об'єднаних Націй теж як в рота взяла, тому що, ну, це ж ви розумієте, є концепція за заборону військового впливу на природу, але ж ніхто не буде на це зважати в цій ситуації. Про що йдеться? Про те, що вони дуже легко від цього відкупляться. Ну, заплатять ще комусь в Мілані, ще поставлять оперу, опера Мусоргского «Жизнь, зэк за царя», і на тому всі умиляться, какая загадочная русская душа, і їм все з рук зійде. В крайньому разі хтось там буде кантуватися в готелі три, три, трьохзірковому готелі в Гаазі решту життя, але мова не про те, чому вони це роблять, а чому саме зараз. От чому цієї ночі, чому це? Тут є дві, дві, власне, тези, які треба нам розважити. Одна з них для нас дуже важлива. Перше, що вони хотіли щось зробити, невеликий підрив, ще трошки обрушити перехід проти українського ймовірного наступу, а вийшло, як завжди, що, ну ви ж знаєте, що плотина таки халтурна, це вже по ній видно, як вони будували совки, плотина виявилась халтурна, і це мені між іншим непокоїть. А що якщо і решта пізніших плотин в Радянському Союзі, зокрема в Україні, так само халтурно збудована, як Каховська? Що ж буде? Ну, це суто теоретичний інтерес старого фахівця-пенсіонера, але чому саме вночі? І отут важить швидкість їхнього пропагандивного забезпечення. Пропагандивне забезпечення, що це, мов, хохли самі подорвали, ви все це чули, або так і надо, ми це бачимо, воно було дуже швидке, але з якихось третьорозрядних блогерів, оцих от шмогерів, і поки що важкої артилерії ми не бачили. Ми не бачили Пєскова, що сказав Пєсков, або поки я шлявся, він щось сказав, я відверто сказати не знаю. От важить буде, що сказав Пєсков на цю тему. Бо якщо це дійсно спланована була акція, а не плотина рухнула, тому що вони криворукі, а це у них дуже часто буває. І це може означати лише одне: їхню невіру в можливість відстояти Південь, їхнє бажання поставити між Кримом та собою дике поле. Розумієте, якщо от вони дійсно навмисно і в повному обсязі робили цей підрив со спуском води, це означає їхню неготовність, невіру в себе, в те, що вони спроможні утримати Таврію до Перекопа.
Це дуже цікавий і дуже бажаний для нас варіант подій, але ми маємо спостерігати над цим далі, чи так воно і насправді, чи готові вони боронитися за Крим. Що самого підриву його наслідків, то я вже виклав, там вже якісь уже добрі шведські люди зробили графіки, зробили візуалізацію того всього удару. І ну, те, що ми з вами, пам'ятаєте, обговорювали, здається, що навіть минулого року за перспективи підриву цієї плотини, що удар буде в основному по правому березі, що трохи в Інгул вийде, в Інгулець вийде. Побачимо, що буде там нижче Херсона. В плавнях, головне, щоб наші встигли, кажуть, що наші встигли, а ці сидять на деревах, як в старому анекдоті, очікують приходу самого, щоб он їх сам сняв з дерева. Ну, пам'ятаєте, це пророцтво біблійне. Що ж ти хочеш, щоб я сам за тобою прийшов? От вони сидять на деревах і чекають Москву. І вони серйозно залили власну передову лінію оборони, і це наводить, наводить на підозру нас, що такі у них завжди щось криворуко виходить. Бо ну не могли вони так сильно самі себе залити. Цікаво буде, що у них буде на косі. Це насправді це вже казав і Гіркін. І нам цікаво, як буде удар буде нанесений по косі. Ну, ви знаєте, що воно буде, буде поширюватися в ліман, потім воно навіть до Бугу дійде. Ну, не такий сильний був удар війни, але що тут, якщо там шторм наносить на метр і вище води, то побачимо, як це, ну, переживуть, звісно, що. Власне, нічого страшного в тому нема. Не так важить наслідки оцього удару гідравлічного води, як паніка нашої влади, як уже ви бачили в Кривому Рогі, вже почали панікувати насчет води, те саме в Нікополі. Знаєте, що криворукість і бездарність і неспроможність нашої влади, вона мультиплікує будь-який серйозний удар по нашій інфраструктурі. От не так вороженькі, як наша рідна влада. Я думаю, що люди піднімуться трохи на цінах за воду, на продажах, якось справляться, в принципі, що короткотривалі оці кризові наслідки нестачі води ми подолаємо. Важить, що я тоді переплутав Запорізьку АЕС, переляку, так я правильно, щоб мене поправили, не за Южноукраїнську, йдеться, йдеться за Запорізьку. П'ять блоків вони холодні, вони охолоджуються, це нормально, п'ять блоків і так уже холодні. Один блок працював, у нього замкнений цикл охолодження, якщо от ви дивилися цей серіал, ті дні за Фукусіму, то будьте спокійні, що після Фукусіми це інсайт насправді, проходили навчання, є вже мотопомпи, є автопомпи на, на станції, є оця готовність постачати водою, заливати водою, як вам показували це все в Фукусімі, охлаждення делать. Це вам дуже примітивно поясню, щоб ви розуміли. О, з одним блоком якось на Запорозькій АЕС справляться. А те, що ядерний шантаж буде от після цього удару, це зрозумієте, це все іде ескалація ментальна. Якщо взрив був навмисний, Такого масштабу, що, що важить розібратися. Я не готовий ще їх так прямо звинувачувати. Я вірю в їхню криворукість все ще. Так от, це значить те, що вони будуть далі ескалірувати. Вони спробують шантаж, шантажувати Запорізькою АЕС обов'язково. Вони спробують після шантажу Запорізької АЕС будуть знову ж таки, це от квазіядерне оружие. Це вони перевіряють готовність Заходу на застосування ядерної зброї, на безнаказаність. Ну, маршрути ми казали, як це можна зробити, в якій схемі це предпринять. І побачимо, Шольц поки що виявився вірним другом Путіна. Він каже, що на обі сторони. Ну, ви знаєте, що за пролиттям, за відповідальність за пролиття української крові це перше місце займає уряд Москви, друге місце уряд Бідона і лише третє місце уряд Шольца. З того, що вони могли зробити і не зробили. Розумієте, ті навмисно проливали, а ці проливали через власний свій переляк нашу кров. Тепер ще поговоримо за наші наслідки, які. Значить, це кінець пострадянської індустрії на півдні. Південь перетворюється остаточно на дике поле. Ви знаєте, які наслідки? Ну що з палівним, з фрегатами, мабуть, буде кінець в постачання через канал Д К. Питаєтеся за Крим, не радійте. Крим не, не сильно напоїли водою. У Кримі є водосховище, як ті роки все було, ми з вами, пам'ятаєте, моніторили, що їм впритик на води хватало. І цього року їм води вистачить до Нового року. А там зима, сніг, весняний паводки. Коротше, нічого Криму не станеться. А що це говорить, що вони готовляться, готовляться очищати Крим, я б не спішив такі оптимістичні прогнози робити. Швидше, що вони бояться, що не втримають Таврію. Значить, кінець. Чому кінець пострадянської індустрії? Бо ця ГЕС працювала дві-три години на добу для стабілізації. Ви ж знаєте, як АЕС працюють, ми вже це все обговорювали. Для стабілізації состояння енергосистеми вона на часа на три в сутки до війни включалась, щоб пікові потребності обеспечити. Для двадцяти чотирьох-двадцяти дев'яти мільйонів населення з поруйнованою інфраструктурою індустрією півдня ці вже каскад зайвий. Розумієте, катастрофа за нас зробила те, чого б ми самі ніколи не, не наважилися. Спустити Каховське море і знову зробити Великий Луг великим. Це насправді вчинок гідний великих давніх укрів, от тих людей, які дійсно викопали Чорне море, оце тепер готові зробити Великий Луг великим. Ми не маємо цього боятися. Хай бояться ті, хто цього зробив. Розумієте, ми не таке бачили. Що овочі всі з каплі поливаються, уровень води там і так був високий. Ну, побачимо, розумієте, довготривалі екологічні наслідки нема сенсу зараз безвідповідально обговорювати. Йдеться лише за короткотривалі, що атомної катастрофи Фукусіми не буде, хай не чають. Ядерний шантаж буде з цьому. І тепер на кінець поговоримо за те, що все-таки обрали обидві сторони через непевність у власні сили, як ми в цьому залі, пам'ятаєте, з вами говорили, що через ймовірну непевність у власних силах обидві сторони оберуть стратегію непрямих дій. І ми оцю стратегію непрямих дій просто бачимо з обидвох сторін. Вони влупили по плотині, хтось влупив по аміакопроводу в Куп'янському цьому, в районі Куп'янська, ви знаєте, щось влупили, перебили аміакопровод.
Це все свідчить за непевність сторін, за стратегію непрямих дій. Які наміри Росії? Ну, це ви розумієте, це кажуть сиріїзація конфлікту, це витіснити щонайбільше біомаси, пам'ятаєте, бо те, що ми дев'яності розрабатывали этот тезис, витіснення біомаси противника із зони конфлікту. От вони збираються всю цю людську масу витіснити або до себе на Росію, більшість, а хоч якусь частину меншість витіснити на Україну і далі на Захід, на Європу. Це один з аспектів їхнього оперативного планування, і поки що він вдало відбувається. Так, що ми не обговорили, зараз я подивлюся. ООН не засудила, так, розуміють, да, що втрачено. От такі от перспективи за ближче якісь наслідки оперативні, ми сподіваємося дізнатися вчасно і вас повідомити. Я вам дуже вдячний за увагу, поширюйте. Головне, будьте спокійні, ми і не таке переживали, і не таке переживемо, а те, що це водосховище було зайве, так воно насправді зайве, і хтось за нас зробив цю брудну роботу, на яку б ми ніколи не наважилися. Цікаво буде, що Грета. От єдине, що мене цікавить, як людину, от це в маленькому мірі, це що Грета скаже. Бай.